Так, друзі, сьогодні ми їдемо з чоловіком і з дітками по магазинах, по закупах. Я вже вділася, зараз е- візьму діток і поїдемо. Сьогодні буде дуже насичений день, і я не певна, що я взагалі зможу сьогодні щось почитати. Але я дуже сподіваюся, що ми ну, якомога швидше впораємось. Ну, з дітками, якщо чесно, знаєте, особо і не покатаєшся, тому що е, діти капризують, Софійка в нас ще спить вдень, тому нам до обіду треба максимально все повирішувати і приїхати додому. Ось, е, і я не певна, що я в магазинах дуже сильно буду знімати, тому що зазвичай ми дуже швидко намагаємося все встигнути, і на зйомки часу просто немає. Людей багато, якщо чесно, завжди і всюди. Неважливо, робочий день, вихідний день, людей завжди багато, тому це теж одна незручність, з якої мені не подобається знімати в магазинах. Плюс ти намагаєшся не забути, що тобі треба купити, і, відповідно, ну, стараюся не відволікатися, тому зйомок як таких по магазинам не буде. Я, можливо, колись іншим разом познімаю трошки, але зараз не буде. Я вже тоді, коли приїду після обіду, і тоді я вже почитаю. І напевно, напевно, я так думаю, що я до вас підключуся увечері з якимись своїми прочитаними. А, я ще не певна, чи я дочитаю книгу в цьому марафоні, чи ні. Побачимо. Але дуже там цікаво все. Сьогодні зранку я ще не читала, вчора читала, сьогодні не читала. Відповідно, підключатися після того, як ми приїдемо додому, я не бачу сенсу, бо я навряд чи щось прочитаю. Ну, якщо навіть пару сторінок я прочитаю, це нічого суттєвого, бо в дорозі теж не почитаєш сильно. Тому, скоріш за все, я почитаю, приїду, а тоді вже увечері я розкажу вам, чи буду дочитувати, чи не буду дочитувати, що, куди і як. Так, друзі, у нас вже вечір. Показую вам вид з нашого вікна першого поверху. Вікно трохи заляпане, ну вибачайте. А, коротше, ось такий будиночок у нас тут по діагоналі навпроти.
Це а, просто скелет такий палаючий, тут смерть, походу, з косою. Там, не знаю, ще хтось. А я якось ввечері вийду, покажу поближче. Виходжу до вас, у нас уже вечір. Показала вам будиночок, який в нас тут на вулиці є цікавий. Виходжу до вас, сьогодні у нас був дуже насичений день. Ми всією родиною їздили по магазинам, продукти, аптеки, все на світі, все як завжди. Тому читати мені не було багато часу, але я прочитала, здається, п'ять глав. Так, я на двадцять сьомій. І тут трапилося горе. Я так ледве не розплакалась. Я не буду казати, що, ну, що сталося, але на тому, а, як він називається, на тому ритуалі, да, де третю дитину забирали. Е, там дещо трапилося. І одна дуже близька людина Маківці, ну, не одна, але дуже одна, та, що прям найближча, найдорожча їй, одна із таких самих-самих наближених друзів, постраждала. І Маківка, я ще не знаю, як вона це переживатиме, бо я тільки закінчила на моменті, як її намагаються вже врятувати остаточно. І це було дуже сумно. Ці піднесені, да, герцоги, оці, не тільки там герцоги, просто їх називають піднесеними, вони м- мають дуже велику фізичну силу, як би то, нібито, ну, наче як так. І Маківка не може зрозуміти, чому, коли відбувається якийсь напад, або потрібно захистити когось, та, тобто, аби, ну, от як був попередній напад теж на герцогство, чому піднесені не приймають участі в боях? Ну, хай навіть там не йдуть прямо в бій, в бій, хоча, ну, це було б логічно. Але навіть якщо потрібно врятувати когось із поблизу стоящих, вони все рівно піднімаються так ручечки і кажуть про те, що є, є стража, яка має захищати, є стражники, і от вони мають захищати. А вони, герцоги ці і піднесені, в принципі, не для того мама квіточку ростила. Вони якби смертні, тобто вони не є безсмертними, їх можна вбити, але вони наділені дуже великою фізичною силою, і, відповідно, вони можуть а, ставати в бій на досить високому рівні, але вони чомусь цього не роблять. І Маківку це дратує, що Маківка на даний момент вона звичайна людина, натренована, але звичайна людина, і вона може битися, вона б'ється. А вони цього не роблять. Чому вони свою силу застосовують тільки на слабких? А там, де вона дійсно потрібна, вони її не застосовують. Це мене теж дуже дратує, тому що тут було багато ж таких моментів, де їхня би сила фізична дуже-дуже би знадобилася. Але вони її не застосовують, і це дуже дивно. Вони або не тренуються, або не вміють, або не хочуть, або корона занадто велика, я не знаю. Але це дуже дратує.
Не знаю, маківка теж має скоро стати піднесеною, тому буду читати далі. Е, я думаю, я думаю, що завтра я дочитаю цю книжку. У мене буде завтра, напевно, ще більше часу для того, щоб почитати. І завтра я її дочитаю. Якщо раптом я буду бачити, що в мене це не виходить, я візьму другу книжечку, покажу вам також уже потім. Але сподіваюся, що за завтра я зможу дочитати. Мені тут лишилося двісті сторінок. Навіть менше. Трошки менше двохсот сторінок. Тому буду сподіватися, що мені вдасться. Тому що тут вже такі події, що ого-го. І побачимось з вами вже в наступному дні. На добраніч. Божечки, люди добрі, поки мої діти тут граються і розносять хату, я вам тихенько трошечки розкажу. Це капець, що тут відбувається. Мені лишилося буквально, так, я на тридцять сьомій, на тридцять сьомій, у мене сорок одна, да? п'ять глав. Що, зайка? Добре, я зараз зроблю. Зараз поставлю чайник і зроблю, окей? Я просто в шоці, що тут відбувається, відбулося, то капець. З самого початку книги нам е, говорять про те, що нашу діву мають для е, піднесення, піднесення, вознесіння е, направити в королівство, до королеви, у велике місто. От, і цей, ну, ми розуміли, що в цій книзі, да, тобто ви коли починаєте читати цю книгу, ви розумієте, що в цій книзі це має відбутися.
Її до цього готують, тут постійно протягом історії нам нагадують, що це наближається, наближається. І от момент, <laughs> сьогодні зранку почала читати, це десь тридцять четверта, п'ята глава була, п'ята, ну десь так. Момент, коли її туди починають е, перенаправляти. З нею їдуть декілька гвардійців, от, її персональний охоронець Гоук йде, і е, я розумію, що там щось має відбутися, тому що е, ну, така подія не може гладко пройти, да? На неї полюють, на, на нашу діву, і, відповідно, там має бути щось таке феєричне. Е, і там це відбувається. Звичайно, знаєте, що я вам скажу? З приводу одного моменту, а саме з приводу Гоука, я ще із середини книги розуміла, що щось тут не так. Тому що дуже дивно, що за такий короткий проміжок часу її персональні охоронці були знешкоджені і до неї приставили дуже молодого хлопця, якби на охорону, але дуже талановитого. І ти розумієш, що щось або з ним не так, або з, з його приставленням до неї щось не тут, щось тут не те. Ти це розумієш. А, також з приводу деяких подій, які тут відбуваються, да, з приводу цих вампірів, їх тут називають по-різному спраглі, а, є атлантійці, це первородні типу вампіри. А, і відбуваються деякі події в герцогстві під час там певних, не знаю, скажімо так, <laughs> під час певних подій відбуваються певні події. Коли всі розуміють, що хтось із атлантійців або спраглих знаходиться в герцогстві, ніхто не знає, хто це, ніхто не може його зловити, і ну, щось відбувається, але ніхто не знає, де, що і куди. І е, також, окрім того, що є оці піднесені, є спраглі, є атлантійці, е, ще певні істоти з'являються, не буду вам про них розповідати, прочитайте, вам так буде цікавіше. І, тобто, тут дуже велика кількість істот, які нам давним-давно відомі, але те, як вони тут е, всі функціонують, це зовсім інакше і дуже цікаво. І от зараз наша діва дізнається, що її охоронець насправді не той, за кого він себе видавав. Вона, звичайно, просто в шоці, не знає, що з цим робити, але виходу в неї особо немає, робити вона з цим нічого не може. Дуже чітко прослідковується, наскільки легко маніпулювати тими людьми, які мають будь-яку віру, неважливо яку, будь-яку. А, тому що, особливо, якщо ти навчаєш людину з маличку вірити, безумовно вірити. От, знаєте, ну там тут також є певна релігія. І завдяки цій релігії керують людьми, керують їхніми поглядами, керують їхніми а, їхнім вибором. Ну, в принципі, так само, як і відбувається в нашому житті. Да? Тобто е, тут так само діва наша, вона з дитинства була навчена безумовно вірити в те, що їй розповідають. І коли зараз їй намагаються розповісти історію, яка була там багато років, сотень років тому е, сталася, намагаються розповісти під іншим кутом, вона не може в це повірити, тому що, ну, вона, це, знаєте, так само, як з історією України, Росії, да, тобто. І дуже цікавий момент з тим, наскільки люди інколи сліпо вірять. От просто вірять і все. І вони навіть не допускають думки про те, що може бути якось інакше, що може бути, ем, ну, може не прям кардинально інакше, але це може відрізнятися від того, що вам говорять. Тому що, по суті, по суті, ту історію, яку вам розповідають, вам її теж хтось розповідає. Да? Ту релігію, яку вам дають, її теж хтось десь колись е, сформував. І ось тут дуже чітко це, це дуже яскраво показано, наскільки люди можуть сліпо вірити і як на цьому а, зіграють, скажімо, певні особистості. Задавати питання в нашому житті неважливо, там, в що ти віриш, в кого ти віриш, яка твоя релігія. Але тим не менше задавати питання – це нормально, і в чомусь сумніватися – це нормально, тому що ми люди, ми розумні створіння, ми не стадо якесь, да? Тобто ми... І це є норма, і нічого в цьому поганого немає. Це не робить тебе менш віруючою людиною в щось або в когось. Просто сумніватися в чомусь це нормально. І от наша діва, вона зараз знаходиться на тому моменті, коли для неї ці сумніви, вони виникають, тому що вона починає співставляти певні моменти, певні факти. Але їй важко. Важко усвідомити, що мати сумніви – це нормально. Тут стільки подій на цю книгу, на п'ятсот сторінок, тут в мене вже голова вибухає, тому дочитую. У мене відчуття, знаєте, що мене просто отако, боже, книжка слизька падає з ніг, що мене просто отако порозривали, порозривали, порозривали на шматки, моє серце порозривали, потім склеїли, розірвали, склеїли, розірвали, і оце було тисячу разів. Я дочитала цю книжку. Ви знаєте, я трошки в шоці, е, як такий об'єм інформації, історії, цікавих подій, вона просто, вона, вона настільки насичена мега цікавими подіями, що я в шоці, як це можна було вмістити в п'ятсот сторінок, навіть немає п'ятсот. Яка кількість стікерів у мене?
Просто. Ось ці червоні стікери – це е, просто якісь романтичні моменти, і навіть не завжди вони пов'язані саме з одними конкретними героями. А, я беру свої слова назад стосовно того, що ця книга не дуже насичена інтимними сценами. Якраз кінцівка книги, вона тільки ними і насичена. Ну, це буквально останні там дві глави, але я вірила абсолютно і вірю абсолютно всьому, що написано в цій книзі. Вірю, вірю героям, вірю нашій е, маківці, вірю нашому Хоуку, <laughs> який виявився, Боже, наскільки ж це зовсім не та людина. Якби ви тільки знали, хто це, це я не можу цього сказати, але мені хочеться про це кричати. І я навіть не буду робити спойлерної частини, не хочу, тому що ви не витримаєте, ви її подивитесь, якщо ви там не читали, ви подивитесь і не буде ефекту. Тому я буду мучитися, мучитимуся сама. Я навіть не можу, я ні з ким не можу обговорити цю книгу. Я навіть з чоловіком не можу її обговорити, бо він її ще не читав. Буду тепер його просити сльозно, щоб він її брав читати. А, він зараз читає «Темний відтінок магії» Вікторії Шваб. Він читає, він зараз читає другу книгу. І цю він зможе взяти лише після того, як закінчить цикл повністю, бо він ніколи не перериває цикл, він бере, ну, тобто, якщо він бере першу книгу циклу читати, він між тими книгами нічого не бере іншого, і мені доведеться чекати, поки він закінчить той цикл, щоб взяти цей цикл, бо це треба, боже, я не можу, мені треба про це поговорити. Як же ж тут? Я дочитувала останні десь три глави. Треба було взяти і зазняти свої враження на камеру, але я так не хотіла відриватися, мені так не хотілося. І що в мене сьогодні деякі проблеми зі здоров'ям. Моя, я маю хвору спину, у мене було дві травми дуже серйозних. І після вагітності це тільки погіршилось. І сьогодні моя спина... Я прокинулася абсолютно нормальним самопочуттям, і я не знаю, що, чи я десь повернулась не так, чи що, що сталося, я не знаю, але вона в мене е, дуже сильно болить і біль такий стріляючий. У мене це не перший раз, я знаю, що з цим робити, але, на жаль, сьогодні буду день мучитися, і знеболюючи не дуже допомагає. Ця книга, вона мене рятує. Я в шоці, наскільки цей марафон насичений шикарними книгами. Тому що Колін Гувер, я вам кричала, біжіть, читайте. Тепер цю книгу мені хочеться кричати, біжіть, читайте, тому що яка вона крута. А те, чим вона закінчилася, просто... Особливо останній абзац два, ще скажу.
А, раз, два, три, чотири. Останніх чотири абзаци. У мене на них, це дуже маленький відрізок, але на них аж два стікери, розумієте? Я не знаю, що мені робити. Я хочу брати другу. А це, до речі, знаєте, у мене зараз такий ефект, як від книг Сари Джей Маас, це називається «Книжкове похмілля». Мені і хочеться брати іншу книгу, і я розумію, що цього не варто робити, тому що, по-перше, я не зможу оцінити ефект наступної частини, так як це мало би бути. Бо я ще під враженням цієї книги дуже-дуже сильно. А по-друге, ти, я не зможу, ну, це буде не те. Мені подобається брати книгу, коли ось це похмілля проходить, і ти зі свіжою головою, свіжими думками береш наступну частину і насичуєшся нею, і отримуєш задоволення від того, що ти читаєш. Тобто, коли ти повністю потім поринаєшся в неї, як, ну, як, як от на свіж, на свіжу голову. Тому другу частину я зараз брати не буду, та й, напевно, для марафону це найкраща ідея. Зараз буду собі <laughs> перебивати апетит, так сказати. Візьму зовсім-зовсім щось інше і дуже-дуже цікаве. Але ще пару слів про цю книгу. Знаєте, мене дивує той факт, що під час перечитання цієї книги мені ні разу не хотілося її відкласти або покинути. Тобто ніколи, ні разу не було ні провисання сюжету, ні якихось нецікавих моментів. Вся книга, вона насичена по черговості або спокійними моментами, або якимись активними подіями, але це так круто поєднано. Я очікувала, що а, ці, як це, піднесені, да, я очікувала, що вони не зовсім такі святі і прекрасні, як вони про себе розказують, але я не очікувала, що там насправді відбувається, і, як, і хто вони насправді є, і які вони є, як вони до цього прийшли. А з тими дітьми, ота третя, третя дитина, яку вони забирають, там теж не просто так. Коротше, це все так круто пов'язано, і в кінці книги це все так стеклося в одну ниточку. У мене, знаєте, останніх три глави в мене очі отакого, отакого. У мене було відчуття, що вони у мене отут десь знаходяться, і вже далі просто нікуди. Знаєте, як той прикол в Тіктоці, я офігел по-чесному. От і в мене так само. Я прочитала цю книгу, і в хорошому сенсі слова я офігела по-чесному. Відкладаю, відкладаю і беру наступну. Ось, ось книга, ось в цій стопочці є книжка, яку хочу взяти наступною. І я довго думала між Тес Геррітсен «Сад кісток». Ось це мої плани на осінь тут стоять. Між Тес Геррітсен думала і на Азарасі мовчить, щось вона стоїть задом наперед. Ну, верніше, перевернута.
І я вирішила, що найкращим варіантом буде саме ця книга «Не озирайся і мовчи». Кажуть, що вона дуже моторошна і на Halloween вона ідеально підходить. Тому я, звичайно... О, тут є картинки. Ну, зараз ми подивимось. О, тут таке якось цікаво так все написано. Да, тут є картинки. Так, не ловим спойлерів, коротше. Беру цю книжечку. Я знаю, що тут е, якісь події про загадковий будинок, точніше про загадковий ліфт в будинку, який може вас переносити в інший світ. Я так розумію, той світ і буде моторошним. Колись я у Макса Кідрука прочитала, ну що колись, минулого року, якраз на Halloween, я читала його книгу, а, боже, я забула, як називається книга. У мене є навіть е, відео, читацький щоденник на ту книгу. Про сни. Я забула, як називається. Я тут залишу вам відео. А, до речі, теж дуже цікаво. І там дійсно дуже моторошна атмосфера. От мені дуже сподобалось, як Макс Кідрук вміє описувати якесь інше моторошне, страшне місце. Потяг, потяг їде. Купила собі чашечку таку нову. Я собі замовляла іншу чашку. Я собі замовляла сову з Гаррі Поттера, але вона мені приїхала розбита. Тому вчора з чоловіком в магазині придбали ось таку красу. Читала в нього, і мені подобається, як він вміє гарно написати ось такі моменти, знаєте, коли вам страшно, коли е, ви боїтеся шороху, темних місць. Це він, він просто круто це прописує. От в тій книзі, блін, як же вона називалася, про сни щось. В тій книзі це дуже класно було прописано. Я прям боялася реально ходити в темноті вночі. Ось. Сподіваюся, що атмосфера цієї книги, ну, оскільки я чула відгуки, має бути щось схоже по враженням. Я сподіваюся, що атмосфера цієї книги мені дійсно подарує ці страшні емоції. Піду відпочивати, читати і приєднаюся до вас, напевно, вже увечері з першими враженнями про книгу.
Я вже зараз буду бігти в душ і лягати спати, тому коротенько, буквально два слова, тому що я прочитала дуже мало. Я прочитала півтори глави, це в мене п'ятнадцять, п'ятнадцять сторіночок. І поки що тут дуже мало що я дізналася. Загалом нам розповідають про маленького хлопчика на ім'я Марк, про одну ситуацію, яка з ним тут трапилась на перших сторінках, як він зі своїм татом потрапив в аварію. Розповідають про те, який його дідусь. Ну, от, от такі моменти, буквально я розумію, що це такі вводні моменти, вводні дані, але я так підозрюю, що цей наш хлопчик Марк, він буде, напевно, головним героєм нашої книги, і саме він буде подорожувати через той ліфт в якийсь інший світ. Я зараз помиюсь швиденько і ляжу ще трошки почитаю, а потім, потім я вже буду дочитувати завтра, тому що я вже так втомилася, мене з цією спиною сьогодні весь день через одне місце, і я не знаю, що буде завтра, тому що вона ще болить. Чи завтра вона пройде, чи ні. У мене буває таке, що це може бути декілька днів. Ну, я сподіваюся, що завтра я встигну дочитати цю книжку. А, плюс, я ж кажу, ще раз трошки зараз почитаю, і в мене тут вже є один <laughs> момент, який я відмітила, дуже смішний. Він якби і м, такий собі, і смішний. Мені сподобався. І відчувається, знаєте, почала читати. А, книгу згадала, як називається та його книга Макса Кідрука «Зазирни у мої сни». От, відчувається атмосфера, от якось навіть не атмосфера, а мова автора. Ніби, ніби, знаєте, от, хоча я в Кідрука читала тільки одну книжку, але мені вона дуже сподобалась, тому зараз цю почала читати і якось так, ніби додому повертаєшся. От якась тобі така ця мова стала рідною. Ну, от, мені подобається. Тому тут те ж саме його вайб, <laughs> вайб Кідрука, скажімо так. Я не знаю, чи це всі в нього такі книги, чи ні. Ну, ця от мені відчувається такою ж приблизно по мові написання, як «Зазирни в мої сни». Тому буду читати. Вам бажаю на добраніч і побачимося з вами вже завтра в останньому нашому дні марафону і, відповідно, в дні Halloween.